Найкращі випускники Борисполя зібралися в актовій залі міської ради на урочистий прийом медалістів. 39 одинадцятикласників з 8 навчальних закладів отримали нагороди – золоті та срібні медалі і грошові премії. Звернувся до випускників, їхніх батьків, вчителів та гостей заходу заступник голови Київської обласної державної адміністрації Дмитро Христюк.
Гості. Сьогодні дійсно свято. Свято як для Борисполя, свято для Київщини. І я не побоюсь цього слова, свято для всієї держави. Тому що в цьому залі зосередились, знаєте, найкращі. Це майбутнє. Майбутнє наша духовна, наукова і всілякого плану еліта. Це ті молоді хлопці і дівчата, такі чарівні я бачу. От я, дай Бог, щоб дійсно ви змінювали нашу державу, нашу країну, змінювали своє місто, змінювали нашу область. І ці зміни були виключно позитивними. Цього потребує наше суспільство.
Міський голова привітав випускників з їхньою заслуженою нагородою за сумлінну працю протягом 11 років. А батьки отримали подяки виконавчого комітету міської ради за зразкове виховання дітей. Анатолій Федорчук побажав медалістам бути самодостатніми, впевненим у своїх силах, продовжувати бути найкращими в обраних професіях та ніколи не зраджувати собі.
Хотів би побажати вам, щоб ви були щасливими, тому що в щасті запорука всього, незалежно від того, які ви будете посади обіймати. Я хотів би, щоб ті знання, які ви отримали в школі, які вам дали батьки, які ви всмоктали з молоком материнським матері своєї, щоб ви цей стержень пронесли через все життя. Тому що життя, на жаль, складне, ви це бачите по історії своїх батьків, і дуже важливо вчасно, впавши, піднятися, вчасно поставити високу мету, але реальну мету, і йти до неї. Але саме, як на мене, дуже важливо, це бути потрібним людям.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноїван подякувала медалістам за старанність, батькам за те, що виховали найкращих учнів випуску 2015 року, педагогам та міській раді.
Наші випускники на державній підсумковій атестації набрали бали достатнього і високого рівня 53% випускників. 53%. Оплески, бурхливі оплески. Для порівняння вам повідомлю, що випускники всієї Київської області показали такий результат у 44%. А взагалом по Україні достатнього і високого рівня бали набрали 40%. Тому 3% доказують, що діти міста Борисполя найрозумніші, найталановитіші. Цей результат свідчить ще і про високий рівень роботи учителів, учителів шкіл міста Борисполя. І ось ці цифри засвідчують, що учителі наших шкіл дійсно дають дітям ґрунтовні і якісні знання.
Приєдналася до привітань виконувач обов'язків директора Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації Віра Рогова. Вона побажала випускникам зберегти дружбу, яка зародилася у шкільні роки.
Життя буває тільки раз, його не можна повторити. Життя буває лише раз, але ми маємо прожити його достойно й справедливо, а також чесно. Життя ці миті. Що ще треба? Мабуть, творити всім добро? Адже життя – це зірка в небі, упало, як і не було. Отож живіть, не бійтесь жити, не бійтесь щирих почуттів, бо так багато ще зробити потрібно в власному житті. Я вітаю вас з святом, зичу всього самого-самого найкращого. Ви наша надія, гордість.
Цьогорічний випуск є знаковим для Борисполя, адже саме 2015-го виповнюється 1000 років від першої літописної згадки про місто. Вітаємо медалістів та бажаємо досягнення неабияких висот у подальшому житті. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».